Открой глазки, ну, пожалуйста, сонечко.
Так, вмиваючись сльозами горя, тужить над труною мама загиблого у війні з Росією криворіжця Богдана Іоненка. Свій останній бій проти окупантів чоловік прийняв у Кремінній, що на Луганщині. Крім Богдана, росіяни вбили двадцять восьмого лютого ще трьох бійців. Сталося це в результаті потрапляння ворожого снаряду в бліндаж українських захисників. Побратим полеглого на псевдо Буйний ділиться. Воїн із Кривого Рогу став на захист батьківщини заради щасливого майбутнього свого чотирирічного сина та усього народу України.
Он э, был АГСником.
Він служив у тринадцятій Д Ш Б. Ми відносимося до дев'яносто п'ятої бригади. У нас тринадцята окрема десантна штурмова бригада.
Это те люди, которые прикрывают. Он был именно на нуле, он выполнял задачи непосредственно, был в контакте с противником.
Він був АГСником, це ті люди, які прикривають. Тобто він був на нулі, він виконував задачі у прямому контакті з противником.
Справжній патріот. Таким запам'ятають загиблого Богдана Іоненка його друзі. Адже на захист країни боєць став не вперше. Мав бойовий досвід ще за часів АТО та О О С. А як Росія прийшла з повномасштабним наступом на українські землі, повістку чекати не став. На фронт пішов добровільно.
С шестнадцатого года мы вместе с ним были на контракте в морской пехоте.
З шістнадцятого року ми разом з ним були на контракті в морській піхоті.
Он был верный завжди своїй клятві.
Він був вірний завжди своїй клятві. Потім, як почалася війна, пішов на фронт добровольцем служити.
Працював
Був хорошим хлопцем, добрим другом.
на шахті, знаю.
Мені важко говорити, правда.
Потім, як почалась війна,
Був чудовою людиною.
У цивільному житті Богдан був одним із тисяч криворіжців, завдяки сумлінній та складній праці яких у шахтах нашого міста Україна та увесь світ отримують сталь. Але прощалися із ним за усіма військовими почестями. Мужнього криворіжця за відвагу, проявлену на полі бою із ворогами, посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню. Тепер Богдан Іоненко спочиває на центральному кладовищі поряд із іншими загиблими за Україну криворізькими героями. Навіки пам'ять. Ганна Соболєва, Катерина Шелест та Андрій Яковлєв. Перший міський.